А тепер нехай у нас є також комплексне число, але задане в тригонометричній формі. Ну, скажімо, число, давайте корінь з 17, скажімо, на косинус 45 градусів плюс і на синус 45. І нам потрібно перетворити його навпаки в прямокутну форму. Давайте почнемо з того, що визначимо, який тут модуль, який тут аргумент. Це дуже легко, адже ми знаємо, що модуль він отут на місці цього множника, і ми можемо одразу сказати, що модуль z – це корінь з 17. А аргумент – це ж насправді якраз наш кут. Причому, зауважте, він і там, і там має бути однаковий, інакше це щось дуже-дуже дивне. Отже, наше фі – це 45 градусів. А далі ми можемо просто скористатись формулами, а можемо просто розкрити дужки. Насправді, варіантів багато. Давайте спробуємо і так, і так. Якщо ми скористаємось формулами, ми ж знаємо, що у нас А, дійсна частина, це модуль числа помножити на косинус аргументу, а уявна частина – це модуль числа на синус аргументу. Давайте обчислимо. У нас тут корінь з 17, косинус 45 – це 1 на корінь з 2. Отже, ми отримуємо корінь з 17 других. І та ж історія з уявною частиною, адже синус 45 – це теж 1 на корінь з 2, отже, ми також отримуємо корінь з 17 других. Таким чином, оскільки z – це a плюс bi, ми отримуємо, що це корінь з 17, можна одним дробом, можна так, на корінь з 2, плюс корінь з 17 на корінь з 2 помножити на і. Справді, точно те ж саме ми отримаємо, якщо ми просто розкриємо дужки. Давайте спробуємо. Це дорівнює корінь з 17 на 1 на корінь з 2 косинус 45 плюс 1 і на 1 на корінь з 2.
Ну і якщо просто розкрити дужки, то ми ж так само отримаємо корінь з 17 поділити на корінь з 2, це дійсна частина, і ще плюс корінь з 17 на корінь з 2 помножити на і. Так, уявна частина помножена на і. Ну і погляньмо на це на комплексній площині. Що ми мали одразу? Нам сказали, що відстань до числа корінь з 17, отут у нас корінь з 17, і що це число потрібно шукати під кутом 45 градусів. Відповідно, що ми зробили? Ми сказали, окей, класно, давайте тепер його задамо не з допомогою відстані кута, а з допомогою цих двох катетів. Так, дійсної частини і уявної частини. Тобто, іншими словами, знайдемо А і Б. Ну і ми це зробили. Адже А це прилеглий катет, тобто це гіпотенуза помножена на косинус, Б це гіпотенуза помножена на синус. Тобто ці формули це насправді просто застосування означення тригонометричних відношень для цього трикутника. І ми отримали точно те саме, коли просто підставили значення в лоб і розкрили дужки. Таким чином, ми завжди можемо перетворити число, подане в тригонометричній формі, в число, подане в алгебраїчній.